Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я показую вам монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде українські монети, на огляді закордонних не буде. Зараз ще є кілька хвилин електропостачання, тому не втрачаємо ні секунди, кожна секунда дорога, і ми починаємо. Це поповнення моєї колекції і деякі новинки, як ви бачите, які я придбав, які прикрашають монету. Почнемо з поповнень. 100 років утворення першого українського полку імені Богдана Хмельницького, 2017 рік. Тираж 50 тисяч. Монета присвячена утворенню, як було сказано, як виходить з назви, утворенню цього першого полку УНР, Української Народної Республіки. Дуже красива, символічна, патріотична монета. Ціна на сьогоднішній день завдяки великому тиражу, достатньо великому, 50 тисяч. Ціна доступна до 400 гривень за монету з нейзильбера. Далі, пам'ятна медаль 30 років Службі безпеки України. Це у нас 2022 рік. Перша монета, яка вийшла у вигляді з зображенням сучасних воїнів. Дуже унікальна, на мій погляд. Тираж у неї дуже маленький, 25 тисяч екземплярів. Це пам'ятна медаль, вона не має номіналу, але все решта, всі атрибути, ті, що присутні на монетах, присутні і на цій медалі. Герб, надпис Україна, рік карбування, емблема Служби безпеки України, надпис 30 років Службі безпеки України. І на аверсі будівля, яка знаходиться в Києві. Дбаємо про вашу безпеку. Цього року ще вийде монета, присвячена Службі безпеки України. Вони будуть чудово доповнювати один одну. Ціна теж до 400 гривень на сьогоднішній день. Далі ще одна популярна монета останніх років – Українські рятівники. 2021 рік, тираж 40 тисяч екземплярів. Логотип, емблема державної, ну, державної, ДП, Державної служби. Нещодавно була, до речі, монетка 10-гривнева маленька, обігово-пам'ятна, ДПСУ.
Присвячена пожежникам. І ось теж монета 21-го року. Служба з надзвичайних ситуацій. Запобігти, врятувати, допомогти. Красива монета з гелікоптером, вертольотом, гарна. Далі. Передова. Хіт 2020 року. Військовий і лікар на передовій. Одні захищали нас на кордоні з рашистами, інші лікували і продовжують це робити. Монета з тамподруком, тираж 45 тисяч екземплярів, ціна на сьогодні ще стала, стоїть десь за 1100-1200, ви можете, якщо пошукаєте, то собі придбати таку монетку. Я епізодично, коли є можливість і попадається хоча б трошки дешевше, ніж ринкова ціна, я намагаюсь придбати, кілька таких монеток у мене є. Далі зовсім нечаста рідка монета з дуже оригінальною назвою. Україна непостійний член Ради безпеки ООН. Якийсь період часу, один рік, у 17-му, ось подивіться, у 16-17 роках Україна була членом Ради безпеки ООН. І цьому присвятили оцю монету. Монета з тамподруком. На сьогоднішній день вважаю її ще не дуже дооціненою. Вона коштує біля 500 гривень, точніше вам не скажу, не пам'ятаю точно. З тамподруком, бачите, червона калина, прапор України, ось земний шар і абрис України на цьому земному шарі. Цікава, гарна монета, хоча назва мені не дуже подобається, але сама монета непогана. Раджу вам її пошукати і придбати. Тираж у неї, який же тираж? Забувся, по-моєму, 35 тисяч екземплярів. Можу помилитися, якщо помилився, то виправте мене. І тепер подивіться, значить, монети, які виходили останні роки, без упаковок. І ось яку чудову упаковку сувенірну зробили ентузіасти. Це не офіційна упаковка від Національного банку, а зроблена ентузіастами. Але по всім канонам цієї упаковки. Місце під капсулу, шикарне кольорове зображення, сова, емблема Головного управління розвідки.
Ідеально вписується все, ідеально все підобрано. Чудова, чудова упаковка, мені дуже вона подобається. І тому, якщо ви любите естетику, любите не тільки гроші, цифри, а й самі монети, милуватись їми, я вам пропоную придбати також такі упаковки, і щоб монета заграла, як то кажуть, новими фарбами. Ще одна така ж монета з серії «Видатні особистості України» Іван Піддубний. Це у нас 21 рік. Тираж невеличкий, 35 тисяч екземплярів, якщо я не помиляюсь. Присвячена українському богатирю, богатиреві початку ХХ століття Івану Піддубному. Борець, чемпіон, бачите, яка чудова кольорова упаковка, яка показує, ось дивіться, тут без тамподрука, да, ця монета. І ось цей же велетень, красень з чемпіонським поясом, так би мовити. Красива монета і красива упаковка, яка збагачує монету. Можете почитати біографію, він був патріотом України. Не просто сильною особистістю, а й патріотом України. Ще одна патріотична монета присвячена українському оперному співаку Василю Сліпаку, який жив собі, не тужив, працював у Паризькій опері, співав. Але з початком війни у 2014 році повернувся в Україну, приєднався до лав Збройних сил України і воював проти рашистів, проти сепарів на сході України. На жаль, загинув від кулі снайпера ось в 16-му році. Від кулі снайпера загинув біля СМТ Луганськ. Ось його портрет, бачите, як він в опері співав. Автомат, пташка, символічне зображення його, цього співака. Отака чудова монета. Сам пам'ятаю ці репортажі, які в новинах брали інтерв'ю з ним, показували ще коли він був живий. На жаль, цей герой загинув. І йому присвячена оця чудова монета. І ще одна остання монета на сьогоднішній день. 175 років Кирило-Мефодіївського товариства. Це у нас 2020 рік. Монетка виходила без упаковки, просто ось така монета.
Але знову ж таки ентузіасти розробили дизайн і виготовили сувенірну упаковку, в якій монета грає абсолютно інакше. Подивіться, 4, 5 членів цього Кирило-Мефодіївського товариства. На монеті у нас 3. Три — це основні засновники: Тарас Шевченко, Микола Костомаров і Пантелеймон Куліш. Клас. Як вам подобається? Якщо да, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, які вам з цих монет із цих медалей сподобались. І сподіваюсь, до нових зустрічей. Дякую, усього найкращого.